І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, щиро рада вітати вас на своєму каналі. Як ви вже, думаю, здогадались, сьогодні у нас буде розпаковка. Розпаковувати ми будемо знову новеньку орхідею, яку я замовила як оцінку. У цій коробці одна орхідея, але я вам покажу сьогодні декілька, тому що на протязі тижня-півтора я отримувала декілька посилок, і в них були різні орхідеї. Тому, щоб не розтягувати показ нових орхідей на декілька відео, я хочу їх поєднати в одному. Так, думаю, буде і вам зручніше, і мені. Ну, і, звісно, ви будете в курсі, які ж орхідеї до мене приїхали. Всі ці орхідеї були куплені як оцінка, повторюсь, тому, думаю, вам буде цікаво поглянути, що ж нового я замовила, тому що було у мене вже декілька коментарів на каналі, коли бачать дівчата розпаковку і постійно задають такі питання, що ну, я не знаю, як в такій колекції може чогось не бути, що у вас там ще нема. Тому, друзі, саме через те я і знімаю для вас такі відео, щоб ви потім мали таку нагоду з часом, звісно, порівняти, в якому стані орхідеї до мене приходять, в якому стані я їх отримаю, потім з часом, що у них новенького відбувається, і як вони з часом потім виглядають, коли вже цілком адаптуються до моїх домашніх умов. Якщо чесно, цей процес дуже цікавий. Я сама дуже люблю спостерігати за такими процесами у інших дівчат, чи то вони купують підлітків у розмірі там 1,7, коли вони дуже маленькі, і потім дивишся через декілька місяців відео, там, яке стосується саме цих орхідей, або, можливо, мова йде про підлітків, і ти розумієш, що ого, нічого собі, як вони за такий невеликий проміжок часу вже вимахали, навіть не впізнати, що за такий невеликий проміжок часу орхідеї змінили свій вигляд. Ще недавно вони виглядали такими маленькими підлітками, а зараз це повноцінні 2,5 або третій розмір. Тому весь цей процес, я думаю, цікавий також і вам. І саме для таких, кому цікаві ось такі розпаковки, я і знімаю ось ці відео. Як завжди, коробку я відкрию за кадром, ну і потім вам вже покажу, хто саме і що за сорт знаходиться у цій коробці. І так, друзі, розпакувала я коробочку. Ось навіть ще не встигла оглянути рослинку цілком.
Буду її оглядати разом з вами. Побачила я, що були у цієї орхідеї два цвітоносики. Один або зламали, або зрізали навмисно. Ну, на зріз це аж ніяк не схоже. Можливо, цей цвітоносик був зламаний. Ось такий кущик, така листова розеточка. Досить така непогана, хороша, такі блискучі листочки. Ну і давайте поглянемо ґрунт і корінчики в ньому. Ну, ґрунт такий, знаєте, якого всі бояться, дуже такий вологоємкий. Це така кокосо-торф'яна суміш. Ось така дуже дрібненький такий ґрунт. Ну, корінчики є. Скажу чесно, якщо у вас є орхідеї, посаджені в такому ґрунті, ви вже, мабуть, помітили, що поливати такі орхідеї потрібно дуже рідко, тому що після того, як ми поливаємо орхідею в такому ґрунті, вона, вірніше, цей ґрунт просихає дуже-дуже повільно. Тому, ну, з поливами в такому ґрунті потрібно бути дуже обережними. Ну і давайте поглянемо, що ж я замовила за сорт. Сорт дуже гарний і з цікавою назвою. Думаю, ось ви вже бачите його. Це дуже гарний сортовичок із назвою Sexy Pink. Вони дуже схожі із орхідеєю Formation, із орхідеєю Manhattan, із орхідеєю Jillian. До речі, Jillian, Formation і зараз Sexy Pink у мене вже є. І навіть у мене є Manhattan, але про нього поговоримо трошки згодом. Тому, друзі, це дуже ось такі красиві орхідеї в краб. До речі, є ще одна орхідея подібна до цих, вона називається Б'юмонт, але у мене їх було дві. Одна у мене з'явилася, я купила її як відцвіташку, з нею було до певних пір все добре, а потім в одну мить вона взяла і розсипалась. Знаєте, вона якось так дивно розвивалася, у неї були три листочки. Якщо один вона нарощувала новенький, нижні листочки вона скидувала, і так у орхідеї постійно були всього-навсього три листочки. Я не знаю, чи то у мене тільки така була аномалія із цим сортом, саме Б'юмонт, чи то у всіх так, але як в одному випадку, так і в іншому, тому що я потім купила собі її цілком здорову, пишну, листочків було, мабуть, 5 або 6, і була така ж сама ситуація, як і з попередньою. Після адаптації, домашньої адаптації, коли у орхідеї з'являвся новенький листочок, нижні вони жовтіли, вони відсихали, гнилі ніякої не було, корінчики розвивалися, і потім так само Наступну мою Б'юмонт настигла така ж сама участь, як і попередню. Вона просто взяла і розвалилася, хоча коренева у неї була хороша. І після цього мені просто не захотілося повертати цей сорт до колекції. Але ось коли побачила на оцінці ось цього класного сортовичка, дівчата, наприклад, не знаю, нічого в ньому цікавого не розгледіли. Але я коли побачила, що продавець у прямому ефірі озвучила ціну у 200 гривень, я вирішила все ж таки її забронювати, бо вона просто нереально класна. Погодьтеся, вона дуже красива. Ось такий один цвітоносик, ось таке красиве крапчасте забарвлення і ось такий красивий сорт. Ось. Ну, звісно, квіти ще деякий час у мене будуть стояти ось так, тому що, ну, суттєвих таких пошкоджень нема. Ви знаєте, що якщо дуже травмовані квіти, я їх одразу після покупки зрізаю. Тут, на щастя, все добре, тому просто я поставлю поки що цю орхідею, як і решту новоприбулих, у карантинне таке місце. Звісно, зараз такий, друзі, період, трошки вам нагадаю, можливо, ви забули, що багато орхідей вже приходять інфіковані саме від садівника тріпсами, тому будьте уважні і старайтеся одразу вже придбати собі якийсь препарат, вже, ну, переважно спрей, вже в готовому вигляді для використання, і одразу новенькі орхідеї старайтеся обробляти як квіти, так і листочки, ну, для того, щоб не заразити цією заразою, тріпсами решту своїх домашніх орхідей. Тому будьте уважні, трошки вам я нагадала про це, бо сама так роблю і вам також рекомендую це робити. Ну і давайте покажу вам іншу орхідею, яку я замовила трошки раніше, буквально на декілька днів. Ось, ви вже можете бачити її листову розеточку. Ось ця орхідея у нас іде на три цвітоноси, бачите, але один я зрізала одразу, бо, ну, на ньому були всього-навсього дві квіточки, і вони такі були пожовані, тому я їх одразу зрізала. Ось така листова розеточка, теж така компактна, маленька, така мініатюрна. Зачистила також одразу після отримання сухенькі корінчики. Я це люблю, наводити таку косметичну красу, щоб все було у мене ідеально, красиво. Ось, все лишнє сухе зачистила, і зараз вона на вигляд ось така красуня. Також поставила я її в такий прозорий горщик, кашпо. Ось її корінчики, вони политі.
тому що коли я її отримала, вони дуже хотіли пити. Ось як вони зараз виглядають. І давайте покажу вам саму квіточку. Це ось такий чарівний бігліп. Дуже він гарний. Запав він мені в душу ще рік тому, коли його подарували моїй сестриці. Я його дуже хотіла, тому, коли його також побачила на уцінці, вирішила собі його придбати. Тут, до речі, друзі, всі орхідеї по ціні 200 гривень, 250. Тому це дуже така низька ціна, дуже класні такі були ціни і ось такі класні сортовички. Тільки скажу одразу, що замовляла я орхідеї у різних продавців. Також вам ще вставлю трошки пізніше фото ще двох орхідей, але ну, вони вже настільки прийшли ну, відцвіташками, тому що це також була оцінка, що ну, показувати було нічого, бо все одно б ну, ви не розібрали, що це за орхідея. Так як я бачила ще орхідеї поки що у квітучому стані під час прямого ефіру, коли я їх бронювала, я ще мала уявлення, що це за орхідеї, але поки вони до мене доїхали, вони вже настільки відцвіли, втратили свою красу і забарвлення, що ну, все одно б ніхто не зрозумів, що це за орхідеї. Але фото все ж таки я вам вставлю, які саме ще орхідеї я отримала на протязі цього тижня. І, ну, минулого, на протязі півтора тижня. Ось такий класний бігліпчик. Я так розумію, це мультифлорний тип цвітіння цього бігліпа. Ось такий він красень, не давав мені спокою. І, повторюсь, коли я побачила його серед орхідей уцінок, одразу ж його забронювала. Дуже гарний і радію, що він у мене є. Бачите, кольорова гамма ось така рожева, як у цієї орхідеї Sexy Pink, так у цього бігліпчика. Назви, звісно, ще не знаю, не шукала, ще не підписувала навіть, бо ну, для цього я трошки виділю часу, коли він у мене з'явиться. Але ось такий красивий, також квіти йому не зрізала, за винятком ось цього, ну, цього цвітоносика. Звісно, видно, що він, можливо, трошки був стресанув, тому що тут відсутня квіточка. Тут є ще невідкритий один бутончик, думаю, він відкриється, тому що, ну, поставила я його на світле місце. Ну, після того, як я полила, квіти трошки стали такими свіжішими. Ну, і я, звісно, їх не чіпала. Ну, поки що милуюся його гарним яскравим цвітінням.
А є ще у мене, друзі, ось такі дві бідосі, ось такі два екземпляри. Це орхідеї одинакового сорту. Бачите? Це, як завжди, постаралася моя подружка Наталі, <laughs> моя Наташа. Вона знала, що у мене нема орхідеї Манхеттен. У неї, до речі, теж її не було. І не знаю, де вона їх відкопала, але отримала я від неї повідомлення. Правда, прочитала його вже пізно, тому так як у нас не було світла, що я замовила дві орхідеї Манхеттен для тебе і для себе, але вони не в ідеальному стані, це оцінка. Тому хочеш не хочеш, я відправляю тобі і свою, і твою, тому будеш за ними доглядати. Ви вже пам'ятаєте, що вона поїхала до Польщі, тому вона ось так і зробила. Ось ця трошки в кращому стані. Ось вона, всього-навсього у неї дві квіточки. І цю я підписала, що це буде якраз орхідея подружки. Ну, а собі я залишила ось в такому стані. До речі, ґрунт у цих орхідей такий же самий, як у орхідеї цієї Sexy Pink. Бачите, такий же самий дрібненький, ось ця торф'яно-кокосова суміш. Ось такі листочки. Звісно, я її хотіла пересадити одразу, але потім, ну, як кажуть, трошки совість замучила. Все ж таки, я хочу показувати вам все. Ось моя <laughs> бідося, бачите? І, до речі, я порівнювала. Зараз я вам покажу. У цієї, бачите, ось у цієї квіточки більші, у моєї вони менші. І я спочатку подумала, що це одна орхідея все ж таки Манхеттен, оця, а ця Formation. Але потім якось так придивилася, і ніби вони одинакові. Просто не можу зрозуміти, через що більші квіти. У цієї набагато менші. Чи за рахунок того, що рослинка сама ось така слабенька, і коріння в неї майже нема. Бачите, тут взагалі коріння я в горщику не бачу, тільки ось цей повітряний. А у цієї трошки ситуація краща. І листочків більше, і тургор кращий, і, відповідно, також більше корінчиків у горщику я бачу. І, можливо, за рахунок цього ось корінчиків більше. Тому що потім я порівнювала із фото своєї Formation. Звісно, у Formation також листочки в крап, все те ж саме. Але все ж таки у моєї Formation ось окантовочка ця на пелюсточках листочків уже іде не в крап, а така одного тону рожевого. А тут, як ви бачите, як і повинні бути крапочки у Манхеттен, вони по всій майже квіточці. Тому скажіть, будь ласка, в кого є орхідея Манхеттен, все ж таки це вона, це вони обидві, ось та, у якої квіти більші, і, відповідно, у якої кущик кращий. А це ось та моя, яка така трошки бідося. Ну, мені здається, вони одинакові, вони ідентичні. Ось. Ну, і зараз, після того, як я вам їх вже показала, як у однієї, так у іншої, я квіти зріжу. Просто ось цю я поки що чіпати не буду. Я її пересаджувати не буду, я дуже люблю поливати орхідеї в такому ґрунті, нехай адаптується. Єдине, що зроблю, як я вже сказала, зріжу цвітоносик до першої сплячої бруньки. А цю, можливо, буду пересаджувати разом з вами на каналі, бо, ну, пересадка їй дуже потрібна. Я бачу, що вона втрачає тургор, і я хочу поглянути, що ж там є всередині. Тому, звісно, без вас нічого робити не буду. Ось такі, друзі, у мене красунечки. Бачите, показувала вам на початку відео одну коробочку із однією орхідеєю, але все ж таки показала вам всіх. Ось таке у мене рожеве вкрап диво. <laughs> Бачите? Ось так вийшло, що ось такі в одній кольоровій гамі у мене з'явились в колекції орхідеї. Напишіть, будь ласка, свої враження, як вам мої новенькі красуні в колекції, чи вам подобаються, можливо, у вас вони вже давно є, а у мене з'явилися тільки зараз. Ну і поки вам показувала ці орхідеї, звісно, у нас знову вимкнули світло. Хотіла я вам показати трошки свіжих також розпусків, але, думаю, зроблю це трошки іншим разом. Дуже багато є чого показувати. Всі вони ростуть, розвиваються, просто за ними не встигаю ними милуватися. Ну, якось так. Ну, друзі, ось така була сьогодні у мене розпаковка. Як завжди, вам бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння і до зустрічі на моєму каналі. На вас чекає дуже багато цікавого. Побачимось!